Вітер холодний, щоб ви не застудились.
Хочемо куди? Європу! Коли ми це хочемо? Зараз! Ми хто? Студенти! Куди ми хочемо? Європу! Коли ми це хочемо? Зараз! Хто москаль? Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль!
Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького
Зараз вирішите. Україна – це європейська держава! Так! Гучніше! Так! Я вас не чую!
На Майдані таких сотні, тисячі майданів сьогодні по Україні. І сьогодні всеукраїнський страйк студентів за ініціативи Києво-Могилянської академії, за ініціативи університету Шевченка, КПІ. Мені приємно, що наші студенти, наші прекрасні молоді студенти приєднались до цієї акції. За вами майбутнє. Вам потрібно все зробити для того, щоб наша країна, щоб наш народ зміг попасти в Європейський Союз. Все залежить тільки від вас. Слава вам! Слава Україні!
Героям слава!
Скажи, будь ласка, з якого ти університету?
Вони норми прямої дії, але, як відомо, зараз вони не виконуються.
Факультет.
У нас буде гарантоване Це буде цінуватися гідність
Ти пішов з пар чи вас відпустили?
Я пішов з пар, я вважаю, що важливо
людська. У вас буде забезпечене майбутнє.
Нашу державу,
Це буде і захист, і освіта, і медичний захист. Ми хочемо
Ти не боїшся, що тебе просто виженуть з університету через твої якісь переконання, через прогул?
Сьогодні я ще хочу сказати.
Ні, я не боюсь.
Шановні студенти,
Тут багато твоїх одногрупників?
Тимошенко,
Тут більшість моїх одногрупників.
Того, що студенти вийшли на Площу місту, рідного міста.
Мене По-перше, без ніяких, по-перше, без коментарів, якщо коментарі, звертайтесь до Центру громадських зв'язків УМВС України Кіровоградської області.
Ви нам задали питання, чи був дозвіл.
Мене лише цікавив дозвіл, не дозвіл, а повідомлення міськвиконкому.
Скажіть, будь ласка, а потрібно обов'язково мати повідомлення для того, щоб вийти на площу студентам? Мешканцям нашого міста треба обов'язково вийти,
Шановні студенти, я є журналіст, я не є політиком, я
Повідомлення міської влади.
повідомити, що вони вийшли.
журналіст сайту «Греч», сайту
Так мені для того, щоб вийти,
Гаразд,
«Громадський погляд» скаутської
треба.
без коментарів, всі коментарі надаються ЦГЗ УМВС
організації «Пласт». Всіх вас вітаю. Хочу сказати,
Так а в чому
України в
що ми збираємо
проблема?
Кіровоградській області.
підписи на підтримку
Забороняють студентам
Чи
угоди,
що?
дозволяли студентам
про звернення до Кабінету міністрів з
Дозволяли. Так написано.
І що ви тепер їх розганять будете, чи що?
Написано 100, з моєму зверненні написано 100 повідомлення, 100
Повідомлення,
27 числа
людей.
повідомлення пред'явили на
Ну,
Кіровограда віддамо в Києві.
даний час, на дану хвилину в мене запитань поки що немає.
Кіровоград там тисячі
ну,
Тобто вони далі можуть собі стояти?
На даний
звичайно.
Запрошують друзів.